Вітаю! Хочу розказати вам про білизну AVA, модель двадцять два тридцять. Це класичний бюстгальтер на основі моделі чотирнадцять двадцять два. Білизну AVA жінки ту модель з боковою корекцією дуже люблять, і це така ж сама модель, але ще краще, бо вона зовні прикрашена дуже чудовими війками. І розказую про цю модель. Бюстгальтер двадцять два тридцять – це колекція двадцять п'ятого року. Тут є бокова корекція, груди розташовані равномірно і це дуже зручно. Зараз маленький розмір, тому бретельки невеликі, в більших розмірах бретелі більше, звісно, ширше. В поясі немає бокової кісточки, пояса у Ави всі досить тугі, це треба обов'язково враховувати. Чашка розподілена на три равномірні частини, тому дуже зручно, дуже комфортно. Щільна мікрофібра в нижній частині тримає гарну форму і жінкам з великими грудьми в такому бюстгальтері дуже зручно. Красивий, елегантний бюстгальтер в чорному кольорі. Він у нас взагалі чорний колір поза часу, не залежачи від трендів сезону, від ті кольори, які модні саме в цей сезон. Чорна білизна завжди актуальна, завжди сучасна. Це саме та білизна, яка прослужить вам довго, буде виглядати красиво, елегантно і шикарно. Красивий бюстгальтер для жінок з великими грудьми, який тримає гарно груди і в ньому дуже зручно. Білизна AVA двадцять два тридцять, бюстгальтер м'яка чашка.